Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розв'яжемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде з теми проїзд перехресть. Другим буде завдання з теми розташування транспортних засобів на дорозі. І останнім буде завдання з теми початок руху та зміна його напрямку. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Білий і червоний одночасно, жовтий вантажівка. 2. Червоний, жовтий, білий вантажівка. 3. Білий, вантажівка, червоний, жовтий. 4. Вантажівка, жовтий, білий з червоний разом. 5. Жовтий, білий, вантажівка, червоний. Та 6. Роз'їдуться за спільною домовленістю. Кожному водію потрібно знати, що робити, якщо раптом потрапите в ДТП. Разом з сервісом онлайн-страхування Hotline Finance стисло нагадуємо. Увімкніть аварійку і не переміщуйте авто. Викличте швидку, якщо є потерпілі. Якщо у вас є необхідні навички, надайте домедичну допомогу. Викличте поліцію або оформте європротокол. Зателефонуйте в страхову компанію та виконуйте її вказівки. До речі, алгоритм дій при ДТП, контакти вашої страхової компанії та електронний європротокол є в додатку Hotline Finance. Тому раджу вам оформлювати автоцивілку саме тут і мати все в одному місці. А з моїм промокодом ZP10 ви отримаєте знижку 10%. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 автомобілі. Білий і червоний проїжджають прямо, а жовтий та синя вантажівка повертають ліворуч. Насправді це завдання є дуже і дуже легким. Ми бачимо, що наше перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим, а ще на ньому відсутні будь-які знаки. Покриття на всіх дорогах однакове, а значить, перед нами типове нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Всі ми добре знаємо, що на таких перехрестях водії зобов'язані роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч. Але тут у нас така ситуація, коли у абсолютно кожного водія є ця перешкода з правого боку, і незрозуміло, хто ж має право на першочерговий проїзд, а хто має дати дорогу. І в таких випадках найлогічнішим рішенням буде роз'їхатися за спільною домовленістю.
Наприклад, водій червоного автомобіля, подавши світловий сигнал фарами, повідомить, що готовий поступитися усім на цьому перехресті. Таким чином, перешкода з правого боку зникне у водія жовтого автомобіля, і він проїде перехрестя першим. Далі перешкода зникає у водія білого автомобіля, і він їде другим, третім проїжджає вантажний автомобіль, і останнім проїжджає червоний, водій якого пішов на це свідомо. Таким чином, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 6. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступного завдання. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля порушує правила, повертаючи ліворуч? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1 – водій білого, 2 – білого та синього, 3 – жовтого та синього, 4 – лише водій синього, 5 – жовтого та білого та 6 – усі порушують правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Водії всіх трьох мають намір повернути ліворуч, і вони вже увімкнули для цього відповідні показчики повороту. Ми бачимо, що синій та жовтий автомобілі повертають з проїзної частини для нерейкових транспортних засобів, а водій білого авто з трамвайних колій попутного напрямку, що розташовані на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів. І тут давайте відразу скажемо найочевидніше. Водій синього автомобіля точно порушує правила, адже він повертає не з відповідного крайнього лівого положення. І добре, аби йому це дозволяли дорожні знаки, але ж знак напрямки руху по смугах з його смуги дозволяє лише продовжувати рух прямо. Щодо інших автомобілів, то тут все дещо цікавіше, і аби знайти порушника серед них, нам потрібно звернутися всього лише до одного пункту правил, а саме до пункту 11.8, де сказано, що поворот ліворуч або розворот повинні виконуватися з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками 5.16 напрямки руху по смугах, 5.18 напрямок руху по смузі або розміткою 1.18.
А у нас тут, як ми вже зазначили, присутній знак напрямки руху по смугах. І цей знак вказує, що поворот ліворуч і розворот потрібно виконувати з крайньої лівої смуги, а отже водій білого автомобіля, повертаючись з трамвайних колій, порушує правила. А отже я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. Водій якого автомобіля порушує правила у зображеній ситуації? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Водій білого автомобіля. 2. Водій червоного. 3. Обидва порушують. Та 4. Обидва не порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на цій ділянці. Білий рухається заднім ходом, а червоний розвертається. Ми бачимо, що зображена ділянка є не простою, а з тунелем. Що розворот, що рух заднім ходом – це маневри з підвищеною небезпекою, і логічно, що вони забороняються в певних місцях. То чи забороняються вони в тунелях? Давайте розпочнемо з розвороту і відкриємо пункт 10.7 правил, де побачимо, що справді у тунелях розворот забороняється. Але ж справа в тому, що, керуючись буквою закону, так би мовити, водій червоного автомобіля правил не порушує, оскільки розвертається вже поза тунелем. А от водій білого автомобіля якраз таки є порушником в цій ситуації, адже згідно з пунктом 10.10 правил забороняється рух транспортних засобів заднім ходом на автомагістралях, дорогах для автомобілів, залізничних переїздах, пішохідних переходах, перехрестях, мостах, шляхопроводах, естакадах, у тунелях, на в'їздах і виїздах з них, а також на ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи недостатньою видимістю. От і виходить, що я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і можливо колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.